Надійшов Дакстром 6,2 кВт від Колі. Коля підписав кожен радіатор. Ситуація наступна. Через проблему на платі керування було спалено двічі схему софтстарта. Один раз на старій платі. Тут Коля міняв транзистори, міняв діода. І така сама ситуація виникла на новій, яку йому вислали китайці. Ситуація там була майже класичною, як в тому відео, яке досить популярне з платформою 4.2 і вибухом. Схема Дарлінгтона ULN 2003 була замкнута, і схема плавного пуску постійно працювала, і через високу напругу потім вилітав софтстарт. Це стара плата відновлена. А це нова плата, надіслана китайцями і була успішно спалена несправною схемою керування. Отож, висновок із цієї історії наступний. Не завжди модульна заміна є ключем до вирішення проблеми. Проблему спочатку треба дослідити комплексно, а потім приймати рішення про заміну того чи іншого вузла. Тепер нам залишається порадіти за Колю. У нього тепер дві відновлені основні плати і відремонтована плата керування.